У вихідні в столиці відбувся фінал національного відбору на Євробачення 2024. Подія, яка стала предметом для обговорення в соціальних мережах. Про те, як чернівчани справилися з електронним голосуванням за фіналістів, про запальний сурдопереклад українських хітів та інші яскраві моменти відбору, які досі обговорюють у соціальних мережах, розповідаємо далі.
Національний відбір на Євробачення 2024 прогнозовано став темою для обговорень українцями. Не залишалися осторонь баталій у соцмережах і буковинці, які висловлювали думки і про відбір, і про новий спосіб голосування, і про дочасність такого дійства.
А я б голосував за пса Патрона. Принаймні усі діти та молодь точно знають його. Набагато краще, ніж цю всю одноразову тусовку з салютами. І він набагато природніший, ніж ці механізми, технології з однаковими рухами, стогнами та аля гуцульськими русланівськими семплами в лупах.
То треба було розуміти, скільки може бути користувачів, а потім робити голосування тільки там.
Ні я, ні мої знайомі не змогли віддати свій голос в Дії.
Можна було б і паузу взяти на час війни, не розтрачати державні кошти.
Та, мабуть, більше, ніж музичними номерами, цьогорічний нацвідбір також запам'ятається важливим нововведенням. Усі виступи супроводжувалися перекладом на жестову мову, а емоційність дівчат-сурдоперекладачок підкорила глядачів.
Вони обидві зірки. Якщо ви її знаєте, переказуйте вітання. Вона просто сонечко. Я на цих двох дівчат лише й дивлюся.
Мені дуже приємно, що на такий престижний захід, як фінал нацвідбору на Євробачення 24, залучено перекладачів жестової мови. І одна з цих перекладачів – наша чернівчанка Оля Буназів. Я вважаю, що це є залучення глухої особи з інвалідністю зі слуху до культурних цінностей нашої держави, до інформаційного забезпечення. А це дуже важливо.
Пані Людмила підкреслила, що мова жестів має велике значення, адже чимала аудиторія глядачів може сприймати інформацію винятково через жести.
Я дуже рада, що поступово держава та наше суспільство змінюють ставлення до людей з інвалідністю, в тому числі з інвалідністю зі слуху, з визначенням їхнього права одержати рівні права з іншими громадянами суспільства в різних галузях життя. Жити у суспільстві – це означає спілкування. Саме потреба у спілкуванні, змістовний контакт з оточуючими – це і є інтеграція глухої людини у суспільство, його адаптація до життя у звичайному соціальному середовищі.
Не витримала напливу голосувальників і система «Дія». Під час самого голосування трапився несподіваний технічний збій у додатку.
Дія – це досить складна така Навіть не програма, а сервіс, який передбачає, всі думають, що в ньому зберігається якась там інформація. Насправді Дія – це вікно входження в багато сервісів і в різні бази даних. Тобто, коли ми заходимо в Дію, ми попадаємо в ті чи інші реєстри, ми попадаємо в ті чи інші, скажімо, бази даних, які державних органів, які нам забезпечують. І дуже є хибною інколи помилка, що ми вважаємо, що все зберігається в Дії. Дія – це просто-навсього вікно, двері, куди здійснює юзер, здійснюється вхід і далі його перенаправляє в ту чи іншу сервіс, чи іншу базу даних.
Як запевняє експерт, персональні дані українців залишаються під надійним захистом, а через подібне випробовування напрацьовується стабільність роботи самого додатку.
Просто перезавантаження, забиття, те, що називається трафіку або каналу. Коли в одні двері або в одну точку намагалася зайти велика кількість людей, вони скупчувалися, і програмний продукт не дозволяв їм, відповідно, їх усіх пропускати. Це відбулося чисто технічний момент, тут немає ніякого зовнішнього хакерського чи іншого якогось втручання. Це треба сприймати як інструмент. І інструмент, який також, у нас же і автомобіль також ламається і час від часу. І чи порушує це довіру до автомобіля, ми ним не їздимо. Ми ним далі їздимо, те ж саме і цьому. Хто хотів критично відносився, то він і далі відноситься критично до цієї системи.
Діана Добинда, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.